Вітання всім, з вами Яна. Сьогодні другий розподіл квітня планується. Я вам покажу нарешті гроші, я чекала їх дуже довго. Коротко знайомлюся по традиції з новенькими. Мене звати Яна, я разом з чоловіком живу і працюю в місті Кам'янець-Подільський. Маємо борг за приватний будинок, в якому проживаємо. Маємо трьох котів, одну черепаху, черепаху трошки покажу в цьому відео. І також я сьогодні отримала свої премії, свою зарплату, і покажу, куди я їх буду дівати. По результату минулого розподілу у мене навіть лишилися гроші. Потратила комунальні, це я поповняла собі за телефон, в розділі транспорт виїздила, зараз трошки подорожчали маршрутки вже в місті по тринадцять гривень. Та маршрутка, що їздить до мене, ціна не змінилася, так само по двадцять гривень. І в розділі розваги потрачено всього лише сорок гривень, всі решта гроші в мене підуть на челендж. тридцять днів без кави взяла собі. Отже, сьогодні чотирнадцяте квітня, рахуємо гроші. Тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять тисяч сто гривень. По традиції зразу ж відправляю шість тисяч гривень в розділи, які є спільними. Це чотири тисячі гривень в мене йде в борг і дві тисячі гривень йде в ремонт. Ось розділ борг, сюди відправляється чотири тисячі гривень. У мене тут якісь дрібненькі гроші лишилися. У мене тут є долари, є ось ці гроші двісті шістдесят дві гривні. Виходить, додала чотири тисячі. І в розділ ремонт дві тисячі гривень додала. Стало дві тисячі сімсот тридцять три. Так, от в мене ремонт. У мене тут багато євро, мало доларів. Треба буде доларів докупляти, тому що скоро курс буде мінятися. Ну, принаймні, фінансові експерти це кажуть. От, і дві тисячі гривень сюди додала. В мене є борги і є розділ депозит. Давайте почнемо з розділу депозит, того що тут в мене триває мій виклик на триста шістдесят п'ять днів на рік. Я маю витягнути з моменту попереднього розподілу, скільки пройшло днів, чотири, чотирнадцять, десять листівок. Хай буде одинадцять витягнемо. Витягнула кучу листівок, одинадцять, двісті вісімдесят один, чотирнадцять, триста тридцять один, вісімдесят один, двадцять сім, сто сорок сім, двісті сорок вісім, триста двадцять один, дев'яносто три і сто двадцять три. Рахуємо. М, мені ще оця нравиться. двісті п'ятдесят, ще тягну їх. Я стараюся тягнути трошечки побільше, для того, щоб швидше цей челендж закінчити. В сумі виходить тисяча дев'ятсот двадцять сім, тобто дві тисячі я відкладаю в розділ депозит. тисяча, дві. дві тисячі я докладаю і давайте віддамо ось цю суму. тисячу триста сімдесят гривень, тисячу чотириста я відправлю сюди. три тисячі чотириста, це я викреслюю борг. Це розділ депозит. Ось це вже викреслюю, виходить. І в мене лишається віддати євро і віддати в готівку півтори тисячі гривень. Мені би бажано розкидати наступним способом. На розділ стоматолог. Так, що мені важливіше? Мені важливіше котам забезпечити чи стоматолог? Давайте на стоматолога гривень п'ятсот. У мене от окремий буде конвертик на стоматологію. І тепер звичайні розділи. Звичайні розділи у мене в органайзері знаходяться. Ось так виглядає органайзер. Дивимося зразу в розділ розваги. Там в мене лишилися гроші, які будуть відправлятися в челендж. Для челенджа у мене є ось ця красива коробочка. Дістаємо місні гроші і рахуємо. двадцять, сорок, п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. шістдесят гривень. Це означає, що дві позиції з челенджа я можу замалювати. У мене є красивий блискучий маркер з Аврори. Так. Він буде помітним. Надіюся, що буде. Дві позиції я замальовую. Кожна позиція – це тридцять гривень. шістдесят гривень відправила. Тепер в мене лишається в грошах тисяча двісті. І так, поїхали. В, в розділ котики відправляю тисячу.
З цим в мене просто, того, що їм вже от на носі треба купувати корм. От тваринки. І в наступному розподілі я ще їм докладу грошей, і можна буде вже купувати корм. Півтори тисячі гривень в тваринках є. Так, тепер в мене лишається решта розділів. Е, мені би добре відправити щось в донати на подарунки. Гривень двісті я можу собі дозволити в цей розділ. Так, це подарунки і для того, щоб я могла комусь щось подарувати. І в розділ донати також я сюди закладаю гроші. Далі, розділ комунальні. В комунальні мені треба гривень... Давайте для початку гривень чотириста в комунальні. Мені платити в двадцятих числах, і я думаю, що до того моменту в мене другий раз прийдуть ще гроші. чотириста гривень. І лишається буквально вот. Я от дивлюся, що мені можна ігнорувати розділ продукти. Останнім часом я його переклала на чоловіка. Якщо щось треба, я прошу його докупити. І фактично я його не використовую. Думаю, що я його взагалі заберу з розподілу, цей розділ. Я дуже зрідка купую якісь продукти. Я стараюся використовувати те, що є в морозилці, те, що є у мене в підвалі. У мене є багато консервації. двісті гривень точно мені треба на транспорт. двісті гривень на розваги. І двісті гривень в заначку відправлю. А в продуктах нічого. Ось такий розподіл виходить. Трошки я вирівнююся, трошки в мене вирівнюються вже гроші, трошки вже стає легше орієнтуватися. Окрім того, у мене вже лишилося тільки тут з боргів трошки менше лишилося. І це приємно. Навряд я цей борг закрию з наступного розподілу, але потрошки це то, що я їздила в Румунію, воно мені трошки нарушило баланс. Плюс я дивлюся на свої ногті і думаю, що швидше всього останнім часом не буду їх робити. У мене в пріоритеті зуби. Ногті не зуби почекають. Я їх, можливо, вже коли відростуть, трошки більше спиляю. І так воно буде. Врешті розділів у мене все грає, мені все подобається. Трошки вже вирівнюється більш-менш фінансовий стан після того, як у березні він в мене пішов кудись невідомо куди. Так що, дякую, що залишаєтеся зі мною, дякую за увагу до каналу і до наступних зустрічей!